Один з моїх улюблених бюджетних планшетів Lenovo Tab K десять попередньо на заміну роз'єму зарядки та материнської плати. Розклеюється він через дисплей, використовую тонке лезо і тонку плівку. Добираюсь до платки з роз'ємом зарядки. Тут все ясно, простими словами, роз'єм ушатаний, він випаюється, а припаюється новий. Материнська плата не стартує, присутнє надмірне споживання, плюс її вже дивились. Було домовлено про заміну, тому так і зроблю. Материнка в мене була з донора, якого я брав заради корпусу. Поки викручував безліч винтів, уже в котрий раз задумався про автоматичну викрутку. Хто займається цим ділом, напишіть, будь ласка, в коментарях, які автоматичні викрутки використовуєте. Материнська плата демонтується без проблем, за кадром збираю все в зворотньому порядку. Далі потрібно очистити корпус та дисплей від залишків герметику. Встановлювати буду на скотч в комбінації з праймером, так найбільш наближено до заводської якості. Перед установкою обов'язково перевіряю роботу всіх функцій. Ремонт простий, але в результаті клієнт отримує не паяну і не колупану плату. Роботу пристрою відновлено. Планшет відправляється до свого власника, а я відправляюсь працювати далі.